Яке це важливе слово в нашому житті. Яке це щастя будь фортовим. Коли я роблю діагностики, там же ж дати народжень, і я бачу дуже людей таких, які дуже роз, розвинена лінія фортуни. А є прямо на руці, бо я руку теж добре знаю, та ще з чотирнадцяти років. Є знак фортуни, і його не, не обійдеш, не об'їдеш. І часто людина може, знаєте, прям звалитися наслідство з ниоткуда, виграти величезні гроші в лотерею. Ну, везунчик, везунчики долі. Є такі люди, і дуже часто мені зустрічаються, їм, я їм про це говорю. А так зараз за ваші добрі коментарі, за ваше тепле відношення до мене, за повагу. Я зараз на всіх підписників зараз поставлю золотий заговір фортуни. Це заговір мого діда Нестора. Я його, звісно, переписала, бо там уже в нього було чоркано, затерто, перетерто. І зараз на своїх підписників установлю. Що треба? Значить, три рази слухати моє відео. По-перше, перед моїм відео треба поблагодарити вашу долю і сили Всевишні за те, що ви є на цій землі. Надо бути благодарним. Це по-перше. І вищі сили вас почують. Як я установлю цей заговір, три рази його прочитаю вам, він буде установлений. Ваш коментар, я відповім, то буде ще й закріплений ваш, на вас цей заговір, золотий заговір фортуни. Це на цілий рік. А ви обов'язково після того, як я установлю заговір, зробіть добре діло. Бачите, в мене так і написано. Потрібно бути вдячним, перше, за все, що у вашому житті є. Друге, треба зробити добре діло. Це основні вимоги, бо так заговір не установиться. Після моєї установки обов'язково підіть, прихистіть, може, кошенятко з притулка або собачатко, або якісь бабусі ваші поможіть, може, сусідки. Ну, зробіть, в общем, добре діло, яке ви відчуваєте. І так, на всіх моїх підписників ставлю золотий заговір фортуни. Золотом сонце вранішнє вмивається, достаток зранку в моєму домі поселяється. Називайте своє ім'я. Гроші сестриці в карман мій прийшли і народили діточок. Тисячі, сотки, п'ятдесятки, тисячі кратки. Розплодився рід грошей в моєму домі, називайте ім'я, в моєму кармані, на моєму шляху поселилися цілий рік, плодилися. Достаток, фортуна, злагода у мене зав'язались і зі мною прив'язані, зв'язані і зав'язані. Стоп! Три рази прослухать мій заговір, золотий заговір фортуни. Як є покликання, можете коментар залишити, я поставлю лайк або відповім, це буде закріплене. Обязательно, після того, як ви прослухаєте моє відео три рази, біжіть, робіть добре діло. Заговір буде установлений. Це буде як откуп вищим силам за те, що ви вдячний за все, що ви маєте, і за те, що ви милосердний і можете робити добро. І добро вам в десять разів відгукнеться золотим заговором і золотими діями фортуни. Так було, так стало, так є. Стоп, установлене.